Всіх вітаю, з вами Марія і наша рубрика «Приготуйтесь до, до наступних подій». І бажаю вам приємного перегляду та гарного настрою. Тож давайте дивитись особисте життя, до яких подій вам треба приготуватись в особистому житті. Так, дивіться, тут якийсь рух на вихід. Хтось буде виходити з вашого життя. Або ви з кимсь будете, знаєте, от вирішувати питання таким чином, що у нас з тобою все закінчено, я йду. Для м, когось з вас це буде навіть, знаєте, таким проривом. От ви просто так будете налаштовані на ті зміни. Вони не будуть швидкими, це буде поступове таке просування в цьому напрямку. Але ж, знаєте, коли ви знаєте, тавтологія, знаю, <laughs> але нічого, коли ви знаєте, чого хочете, у вас пророблений план, ви вже щось собі там на майбутнє намедикували і будете до цього йти. Знаєте, коли, це в мене слово, знаєте, от як його позбутись, не уявляю поки що. Коли це як емоційний такий ваш фон вам буде диктувати взагалі правила того, як вам поводитись з певними людьми в певній ситуації, як себе подавати, як сприймати. Ось, ось така, знаєте, такий день, коли е, багато емоційного сприйняття. Сфера кохання, давайте тут розглянемо, до яких подій вам треба готуватись у сфері кохання. От я ж кажу, десь ви будете е, як відходити від якоїсь ситуації, знаєте, от з якимись людьми. Може, це ви, королева кубків, може, це людина, з якою ви так будете, от від якої відсторонюватись будете в цей день. Емоційна людина, людина, яка може належати до знаків зодіаку рак, скорпіон, риби. Людина, яка, знаєте, може перекручувати якусь е, ситуацію, інформацію, сприйняття чогось, знаєте, от на свій розсуд, яка може бути, знаєте, як вплив на вас намагатись е, робити. Взагалі ситуація Ну, така вона, вона складна, вона болюча. Коли, знаєте, образи, коли болить, коли може бути якась навіть третя людина причасна до цієї вашої ситуації. Ну, третя людина може бути будь-ким. Це може бути і про коханців, коханок, це може бути про людину з сім'ї, яка втручається. Це може бути навіть, знаєте, третя сторона може бути і роботою, яка на себе відтягує багато уваги і не вистачає уваги один на одного. І це, знаєте, ситуація, яка людей розколює. Це може бути і сприйняття якихось світових е, змін. І, знаєте, як недомовленість між собою, і це теж у відносині, у відносинах робить зміни. Тож день е, складний. Ось, ось тут він трошки складний. Тут, знаєте, буде перегляд е, стосунків, тут буде перегляд відношення між людьми. Якась ситуація, яка вона вас не відпустить, це буде довго боліти, це буде довга образа, довге небажання подальшого спілкування. Ну, знаєте, бувають такі дні, коли воно так накриє, що думаєш, Боже, ну, ну от коли він вже закінчиться цей день, щоб вже воно змінилось все. Тож бережіть себе, будьте до себе, ну, ласкаві, як якомога. І давайте дивитись робота, що, до яких подій вам треба готуватись в роботі в цей день. Ви знаєте, з роботою все, все геть, <laughs> геть інакше. Робота буде, її буде, ну так, достатньо, бо у вас будуть відкриватись аж два напрямки, два, дві можливості, які, знаєте, от вам дуже буде кортіти у цих двох напрямках, ну, приймати участь, розвинути їх. Знаєте, і контроль у вас буде в роботі в цей день. Або над вами, або це ви так будете все контролювати. Бо у нас тут королева жезлів, або це ваша карта, якщо ви стихії, ов... стихії вогню, овен, лев, стрілець. Може, це хтось з вашого керівництва.
Ну, може бути такої, таких знаків зодіаку, а може просто людина дуже дієва, дуже така активна людина, дуже наполеглива і, знаєте, з тих, хто, якщо щось надумала, то всі давайте робіть, бо я вам кажу, я так хочу. Але можете так і ви себе поводити в цей день. І розуміти для себе, що те, що буде почато в цей день, ті можливості, які ви отримаєте в цей день, вони будуть від вас ем, брати багато сил, багато зусиль ви будете докладати, але ж ви будете і мати потім результат з тієї роботи, і грошовий, і е, задоволення. Знаєте, ви наповнюватись будете, ви будете радіти з того, як у вас виходить, як ви змінюєте все для себе. Давайте далі розглядати, що вам важливо прийняти в цей день, от до чого важливо бути готовим, готовою в цей день. Взаємодія. У нас тут король Пентаклів показаний. Це може бути хтось з керівництва, хтось з сім'ї, батько, там, чоловік, може брат. Знаєте, тут ситуація, яка от як швидко буде розвинута, і в якій вам треба буде як відстоювати якісь свої інтереси, або людина на чомусь буде наполягати. Ситуація може затягнутись навіть. Знаєте, коли ви можете, от, наприклад, в цей день і не домовитись, але ж ви не будете покидати цю ситуацію, або людині важливо довести до кінця. І це буде, ну, виглядати як, знаєте, от давай, давай ми все ж таки повернемось до цієї ситуації, давай ми її доробимо. Вона розглянута буде спочатку, знаєте, як однобічно, але ж тут так не можна. Тут треба розглядати цю ситуацію, щоб її вирішити з різних кутів. І, ну, докласти зусиль до того, щоб її дійсно розглянути як умога ретельніше. Бо вона така, знаєте, може бути там з чогось матеріального стосуватись, може бути якихось кар'єрних моментів стосуватись, тож будьте активні в ній. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте розглянемо, від чого краще б за все відмовитись, від яких дій.
Угу. Ясно. Дивіться, ось тут можете просто або ви, або хтось може поряд з вами, да, і потім нав'язувати вам своє, скажімо так, розсудити якусь ситуацію, знаєте, от не дуже, не дуже глибоко її розглянувши. Ось це може стосуватись попередньої, попереднього ряду. Знаєте, коли засуджувати може людина, от просто, знаєте, от не розуміючи насправді всієї ситуації, може е, сприймати ситуацію таким чином, що, знаєте, як воно, воно як, ну от, як правил якихось не дотримуючись. От від цього взагалі треба відмовитись. Може наполягати на якомусь швидкому розвитку, знаєте, от просто давай швидко щось роби. Але від цього теж краще за все відмовитись, бо це ситуація, яка, знаєте, в ній багато ну, такого, знаєте, однобічного контролю. Тут нема е, такого, щоб... Ну, тобто, дивіться, е, якщо навіть людина буде наполягатиме, продавить якусь свою ситуацію, а тут буде продавлювати, у нас тут ще й імператор на дні колоди лежить, то згадайте потім, як пройде час, про цю карту суд. Бо е, розсуджена ця ситуація, вона обов'язково буде. І розсуджена буде таким чином, що вона не буде мати геть ніякої користі. Ну, знаєте, коли вам щось дуже, вам або комусь е, стосовно вас, дуже-дуже закортить е, наполягти на своєму, і от зроби так, як я кажу, бо все одно не відстану від тебе. Це буде ситуація, яка буде дуже-дуже, знаєте, от швидковпливною. Вона не розтягнеться надовго, вона не буде взагалі мати ніякої користі, бо тут, знаєте, от так не можна. Це буде продавлене, а продавлене воно, ну, все одно людина ж не буде робити це з якоюсь там емоційною складовою. Ну, воно то буде з емоційною, але емоції будуть не такі, щоб ця справа була довговічною. Це, знаєте, людина вкладе такі свої емоції, що воно розвалиться, навіть не, не витримаючи ніякого там, знаєте, підтримки якоїсь. Ну, я думаю, що розумієте, про що йдеться мова. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте це розглянемо. Чого вам не уникнути в цей день? Змін. Змін, знаєте, як? Взагалі тут, угу. Тут такі кардинальні якісь зміни. Вони для багатьох з вас, вони будуть стосуватись родини, жінки якоїсь в родині. Для когось це може йтися про смерть, але ж людина, знаєте, літня. Це не молода людина, і це, знаєте, людина, як, ну, вже пожила. Для когось з вас це зміни стосовно, ну, рідної землі. Трошки мені тут приховують інформацію, я не можу далі розповісти. Знаєте, отут показують, що мовчи, поки що мовчи. Давайте так, гармонію нам тут показують. Карти взагалі-то непогані, поганих тут не вийшло. І навіть якщо буде, ну, як я сказала, для когось з сім'ї будуть зміни на те, що ви будете розуміти, що людина йде з життя, то, повірте, так і для вас, і для людини вже буде на краще. От як би це для вас зараз не звучало, я розумію, що комусь це може бути неприємно чути, але це, ну, таке воно життя. Воно і про таке теж розмовляє, і потім просто буде зрозуміло вам, що так на краще, знаєте, коли кажуть, що, ну, людині було б складніше, якщо протягла довше. Але ж про нашу землю я не можу сказати тут більш нічого, бо краще помовчати. Знаєте, от повірте, люди різні чують ці відео, і ті, хто хочуть перемоги, ми думаємо про перемогу кожного дня, і ми молімося про це, і ми бажаємо цього, але ж є і інші люди, тож от заради таких я помовчу. <laughs> Добре, да?
Так, і порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте розглядати. Угу. Угу. Якась буде розвалюватись, якась ситуація, яку вибріхували. Я думаю, розумієте, так? <laughs> Це, знаєте, і воно так швидко буде розвалюватись, знаєте, коли от е, не буде змоги втримати. Ось така ситуація. Тут навіть дві якісь такі ситуації можуть розвалитись. Ну, такий день, знаєте, щось буде відкритим, щось буде відомим таким для вас. Ну, може, це в родині у вас, може, це, знаєте, десь ви щось там прочитаєте чи почуєте, може, для когось зі знайомих. Це може бути ситуація з кимсь молодшим за вас. Ну, може бути, знаєте, там про дітей щось яке, ну, щось там хотіли б набрехати, <laughs> щось їм треба було б від вас отримати, але так, знаєте, з хитрістю не вийде. Будете все знати. Ну, ось така ситуація. Тож не думайте, що вас можна так легко ошукати. Всім вам дякую, хто подивився. От бачите, яка гарна карта лягає на дно колоди. Шістка жезлів. Хто читає таро, той знає, що це про перемогу. Давайте думати в цей бік і думати так, що, знаєте, це вже сталося, щоб притягнути якомога швидше. Я не кажу, що це взагалі про е, всю цю війну, але ж десь якийсь напрямок це може наближати перемогу. Я дуже вам бажаю перемог у вашому житті, у ваших справах, там, де вони вам потрібні більше за все. І бережіть себе. Хай все буде добре, хай здоров'я буде міцним, хай будуть е, якісь, знаєте, моменти, коли вам хочеться посміхати, посміхатися, радіти, і коли ви себе відчуваєте щасливою людиною. Хай все буде добре і у вас, і в ваших родинах. Всім пока.